Привіт-привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2025 року. Вересень місяць для нас буде дуже важливий, тому що у вересні у нас два затемнення буде, і взагалі цей місяць, так, у нас і два затемнення, і коридор буде між ними. Цей місяць буде дуже важливим, він буде змінювати багато життів і багато подій, так, які будуть траплятися, вони будуть кармічними. Але давайте по порядку. Перше, що станеться, це 1 числа у нас планета Сатурн. Сатурн – це ваш покровитель. Ви Сатурн дуже сильно відчуваєте, і ви відчуваєте кожен його рух, розворот, переход в інший знак. Тому ви відчуєте більше, ніж інші цю подію. Сатурн у нас переходить у знак зодіаку Риби. Він у Рибах був 3 роки і от недавно навесні благополучно перейшов у Овен, там трошки потусився, розвернувся і вирішив в останній раз навістити знак Риби, щоб їм іще про щось нагадати або щось показати. Взагалі Сатурн – це у нас планета карми, і це планета, яка, знаєте, показує нам дисципліну, показує нам наші результати, яких ми досягли впродовж там минулих 3 років. І зараз, так, ніби буде останній такий погляд, останнє розуміння, що вау, який я крутий, вау, я от цього досягнув, я це зараз маю. І Сатурн повертається в Риби, він буквально на трошки повертається в Риби, і взагалі тут потрібно подивитися в вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби. Це вам потрібно буде і для затемнення, тому що перше затемнення 7 вересня у нас в Рибках буде. І там в тому домі, або якщо у вас декілька домів, ну, Сатурн у нас буде зараз заходити в останні градуси Рибок, так, і в останніх градусах Рибках, які у вас дома знаходяться, от там у вас буде, знаєте, таке якесь або підтвердження чогось, або ви нарешті щось доробите, або про щось домовитеся нарешті з кимось і відчуєте, знаєте, таке якесь полегшення, тому що у вас буде якісь докази от на руках. Це можуть бути навіть якісь папери, так, і ви для себе зрозумієте щось, тому що рибки у нас це все-таки духовний знак, так, і коли Сатурн заходить в риби, він більше дає нам якісь більше духовності, і ми частіше починаємо, скажімо, задумовуватися про щось вище, так, над нами, що є. Ну, коротше, у козирогів так воно буде все. Далі у нас 6 числа планета Уран. Уран у нас недавно зайшов у Близнюки, він там буде розвертатися в ретро-рух, і Уран – це у нас планета неочікуваностей. Уран приносить новини, Уран приносить, знаєте, можливо, якусь нову поїздку кудись. В Близнюках дивіться, що у вас які дома знаходяться, от там Уран, так, це велика планета, це планета так, вищого гатунку, і такі планети, ой, чайка прийшла, треба тримати всі речі при собі, а то зараз чайка мені все забере, все вкраде. На, чаєчка.
Так, Уран, так, він приносить нам неочікуваності. І це планета, скажімо, документів, це планета, навіть не то, що якихось документів, це планета чогось нового, чогось майбутнього, так, про що ми мріємо, до чого ми прагнемо. Уран у нас покровительствує водоліям, і так як Уран – це вища планета, і якраз в його розвороти, да, коли він змінює знак або коли він розвертається в прямий чи в ретро-рух, ми всі його дуже сильно відчуваємо. Отут дивіться, де у вас знак зодіаку Близнюки, і там, у тому домі, у цій сфері вашого життя, на вас чекають новини і на вас чекають якісь нововідкриття. Далі, 7 числа, от якраз таки затемнення у рибках у нас буде, і це буде у нас місячне затемнення. Що таке місячне затемнення? Так? Це повний місяць, але в 1000 раз сильніший. Взагалі повний місяць, він завжди у нас закриває щось, він висвітлює і завершає якийсь етап у нашому житті, так? Дає нам можливість перейти на новий рівень, очиститися, відпустити. Після повного місяця у нас буде спадаюча луна. І якраз на спадаючу луну, а це буде якраз коридор затемнень, можна очищатися і викидувати все зі свого життя, що вам не потрібно, що вас тягне вниз. Так як у нас буде так перше затемнення в рибках, і, звичайно, на це затемнення буде іще одне окреме відео, але ми вже його можемо відчувати. Чому ми можемо його відчувати? Тому що затемнення у нас настільки сильне, що воно дає свою тінь, так, аж на цілих 2 тижні вперед, а то і на місяць вперед. Ми вже, я, допустим, сонячна риба, я вже відчуваю це затемнення. І як діють затемнення, що таке коридор затемнень? Так, у нас буде одне затемнення 7 числа і друге затемнення рівно через 2 тижні у нас буде сонячне в Діві. І зараз, до речі, я оце відео знімаю ще перед новолунням в Діві 23 серпня. От 23 серпня у нас буде дуже-дуже подібне новолуння до того, що у нас буде потім на затемнення. От, 23, 21 числа у нас буде новолуння, і це сонячне затемнення рахується, так, це новий місяць, нова енергія. Отут якраз з 21 числа можна відкривати щось, можна починати щось, починати нове життя. Там до 21 числа ви можете вичищати, вичищати всю енергію, а вже з 21 числа, щоб все приходило в ваш дім. І на новолуння от дуже круто робити якісь ритуали, скажімо, там і на гроші, і на приваблення, да, на новий початок чогось, якоїсь там у вашій сфері, де ви працюєте, чи з кимось домовлятися, підписувати документи. Все те, що ми робимо на затемнення, воно буде діяти 18,5 років. Так як у нас вже півроку ці затемнення йдуть, так, то собі там розраховують, ну, плюс-мінус там 17-18 років все одно вам це рішення з вами залишиться. Тому тут будьте дуже обережні. Кого ви від себе відкидуєте, що ви завершаєте, Які події, там, які документи ви підписуєте, як ви вирішуєте діяти, так? Тому що це все потім змінити майже неможливо буде, або буде дуже-дуже тяжко це змінити. Або так, якщо ви починаєте з кимось відносини, то ви потім не зможете розірвати ці відносини, так? Це буде надовго, і от тут хто хоче вийти заміж, хто хоче почати на якесь партнерство, відкривати бізнес, ви знаєте, що ви будете, от якраз козироги люблять, щоб було надовго, щоб було стабільно, отут якраз таки буде дуже класна така можливість, але ви все одно подивіться, де у вас, в якому домі гороскопу знаходиться знак зодіаку Діви. Да, тому що от там в тих домах бажано би і починати. От в тих домах у вас і будуть якісь нововведення і так якісь кармічні події нові у ваше життя приходити. Так от, як працює затемнення? Да, от 18 років це я вже сказала, рішення важливі всі прийняті, ви їх відмінити не зможете потім. От, і затемнення діють так, що у нас є місячне і сонячне затемнення. Місячне затемнення, воно дає свою тінь 2 тижні вперед і 2 тижні за затемненням назад. Да? Потім у нас через 2 тижні стається сонячне затемнення. Воно так само діє, воно дає свою енергію і вперед, і назад. І отут між двома цими затемненнями енергії накладаються. Тому називається коридор затемнень, тому що у нас затемняється наша свідомість, так? Ми діємо виключно з якихось, так, по своїй енергетиці. Ми включаємо свою енергетику і ми включаємо свою інтуїцію. Цей період, він дуже часто кармічний, так? Щось може бути мутно, незрозуміло, непонятно. Отут, якщо якісь ви важливі документи підписуєте, то бажано би їх передивитися, бажано почекати навіть там до 21-го більше вже числа, тому що може щось бути незрозуміло, бо хтось вам може щось розказувати, і ви не зовсім будете розуміти так, або контекст, або ви не зовсім будете розуміти, да, як це краще все зробити, вам треба буде, можливо, чогось вчитися. Ну, коротше, затемнення, вони вже на нас діють, так, і цієї осені ми будемо дуже сильно трансформуватися, настільки сильно, що ми навіть, знаєте, оці затемнення, ми їх будемо відчувати навіть через місяць вже після затемнень. І за місяць до, да, за місяць до затемнень ми відчуваємо і через місяць, так, до, скажімо, до 21 жовтня ми всі дружно будемо чувствувати оці затемнення. Так що думайте, та, що ви робите, думайте, дивіться, наблюдайте за подіями, які стаються. Я дуже люблю, якщо чесно, період затемнень, тому що проявляється вся карма, проявляються люди, проявляються події. І так, можливо, ми не зразу там можемо допетрити, до чого це все, тому що у нас такий трошки затуманений стан, але потім, да, через місяць все дуже сильно проясняється, і ми розуміємо, для чого ми зробили ті чи інші кроки. Тепер ми пішли дивитися по картах. Завжди дивіться ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо.
Так, дивіться карти, які будуть повторюватися у цих трьох знаках. Якщо ви хочете особисті розклади таро або астрологічні розклади, чи взагалі ви хочете дізнатися, чим я займаюся, якими послугами, пишіть мені або в Директ Інстаграму, або пишіть мені на мою почту. Я завжди всі лінки залишаю в описі до всіх моїх відео. Welcome на мою сторінку Інстаграм, там я показую своє життя, я показую більше, так, там більше контенту, саме лайф-контенту. І, звичайно, всі новачки, всі, хто вперше мене бачить, я вас запрошую підписатися на канал. Всі, хто не підписані, дивляться відео, обов'язково підписуйтеся, тому що ваша підписка є дуже-дуже важливою. Дякую вам за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі. Обов'язково пишіть коментарі від 4, від 7 слів. Платформа YouTube зчитує так всю вашу активність і просуває відео в рекомендації. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу. І також ставте ваші лайки і діліться цим відео зі своїми друзями. Так, ну що, давайте, поїхали дивитися. Перша карта для козирогів на вересень 2025 року. Так. Так, перша карта – це рицарь кубків. Хтось до вас спішить із подарунками. В цьому місяці на вас чекає багато подарунків, багато пропозицій. Але пропозиції можуть бути дуже багато на словах, так? Тому що рицар, він любить багато говорити, він, в принципі, така не дуже серйозна особистість. Якщо це подарунки і приємні якісь події, якісь розважання, то тоді так, воно може бути. Але якщо це якісь серйозні справи, де вам потрібно щось вирішити, скоріш за все, вам будуть їздити по ушах. Да, тому тут перевіряйте все на дії, не вірте тільки словам. Для дівчат особливо тут можуть з'явитися якісь кавалери, які можуть дуже гарно за вами ухажувати, да? Вони можуть дуже красиві робити якісь жести, але ви ж, козироги, хочете конкретики, так? Ви, козироги, хочете, щоб у вас все було ясно і зрозуміло. І отут оцей рицарь кубків, він може так трішки не зовсім давати вам багато інформації, так, і взагалі, в принципі, так, у нас затемнення, да, період затемнень, тому тут все буде дуже красиво, все буде дуже романтично, але не зовсім зрозуміло. І це також у нас справи, які вирішуються, в принципі, повільно, так, не будете ви тут спішити і не потрібно вам тут спішити в цьому місяці. І ще.
Карта Маг вам виходить. Карта Маг – це старший аркан, яка говорить про те, що вам треба проявитися. Вам потрібно бути номером один, показати свою спеціальність, що ви вмієте, наскільки ви вправні, так, в якихось ваших справах. Карта Маг також говорить про якогось спеціаліста зі сторони, який може вам допомагати. І знаєте, що у вас є всі можливості, у вас є всі ресурси, і ви вмієте, ви достатньо добре знаєте, як що робити, і ви можете зробити те, що ви собі запланували. Да? Вам треба тут проявлятися, обов'язково показувати себе, говорити своє фе, да? От тут проявляти своє я вам потрібно, і можете, в принципі, тут навіть, да, от, якимось чином займати своє місце у суспільстві, ведіть за собою людей, не бійтеся цього. Так, і ще карта. Так, двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це у нас фінансова карта, коли до нас надходить енергія, надходять фінанси, але одразу ми їх кудись вкладаємо. Карта балансу, і ще нам тут потрібно добре розраховувати, да, і час свій, і енергію свою, і ресурси свої, тому що, в принципі, потрібно буде одразу, да, і вкладати, і одразу треба буде рішати, що з цим робити, і енергія у вас буде йти, так, вона буде циркулювати. І, в принципі, те саме, подивіться, от, да, у нас тут ніби як такий знак безкінечності, і у мага також знак безкінечності. Енергія приходить, енергію ви одразу втілюєте. Це додаткове джерело доходу у вас може тут проявитися, або хтось буде оплачувати вам якісь фінанси, якісь гроші. Це невеликі якісь гроші, тому що одразу ж таки ви знаєте вже, на що їх потратити, ви вже щось собі приглянули, вже щось собі купите. От, але тут потрібно так все-таки правильно розставляти пріоритети. Те, що вам дійсно потрібно, те беріть. Те, що вам не зовсім, відпускайте. Тому що тут буде енергії, так, у вас ніби як енергії чи часу буде ограничене кількість. І двійки – це завжди про вибір. Ви ніби будете тут щось для себе вибирати. Так, наступна карта. Наступна колода для козирогів. Карти на... Так, вітер, волоси мені літають по всьому. Прекрасно, прекрасно. Карти для козирогів на вересень 2025 року.
Семірка пентаклів. Вам потрібно більше часу вкладати у свою якусь справу. Бачите, дивіться, ви тут віддаєте енергію, ви щось вирощуєте, ви прям про щось піклуєтеся дуже сильно. Семірка пентаклів говорить, по-перше, не спіши, почекай, і ще не час діяти, ще не час щось діставати якісь гроші, да? Це хороша карта на інвестиції, але тут потрібно добре думати і розуміти, так, куди ви вкладаєтеся, і вкладатися якимись маленькими частинами. Навіть якщо енергетично ви вкладаєтеся в щось, то ви вкладаєтеся якимись кожного дня стабільно, маленькими частинами, і ви цю енергію назад собі забрати, скоріш за все, не зможете, тому що тут буде, можливо, або якась ваша справа, або якась ідея, або якщо якийсь фінансовий вклад, то вам потрібно буде більше зусиль прикласти для того, щоб виріс урожай. Тому що семірка пентаклів, вона говорить, що от ідея ніби є, але ще не час збирати його, да, і ще треба щось трошки почекати, доробити, і зцілити. Бачите, ви тут прям конкретно концентруєтеся на тому, щоб це дерево росло. Так, і ще карта для козорогів. Уміреність. Знову вам карти говорять про те, що не спішіть. Козироги, куди ви зібралися летіти? Вам треба все і відразу, так не вийде. Уміреність говорить, по-перше, про те, що від чогось прийдеться відмовлятися. Да? Щось, якісь у вас будуть, можливо, або якісь нові обставини, або вам треба буде, може, відмовитися від алкоголю, від якихось шкідливих звичок і зцілити себе. Уміреність – це у нас 14-й аркан, це у нас поток ангелів-охоронців. І тут з вами поруч будуть ангели, вони будуть вам допомагати, просіть у них допомоги. Ангели, вони працюють таким чином, да, вони не мають права в наше життя влізати без нашого дозволу, тому їх треба просити про те, щоб вони нам помогли. От, і уміреність – це зцілення душі, це карта друзів, які нас підтримують, так, і ми зцілюємося потроху-потроху, да, якісь рани будуть заживати, і ви будете працювати, можливо, над тим, щоб зцілити себе, так, щоб перейти на якийсь новий етап вашого життя. Старайтеся тут не переливати з пустого в порожнє, у вас другий раз на дні колоди четвірка мечей. Це якесь лікування і відпочинок у вас. Знову ж таки, карти вам говорять, не спішіть. Проявляйте себе, але да, от, всьому свій час. Не треба біжати без передбачка. Королева кубків – це у нас рак, скорпіон або риби. І це у нас жінка, психолог, або це може бути таролог, так, людина, яка емоційно, емпатична навіть, емоційно прив'язана, дуже багато знає і дуже багато може вам дати підтримки. Все-таки це вам така повна протилежність, тому що ви, козироги, ви такі більш як Козирог у нас взагалі символізує землю, але козирог у нас символізує суху землю, так, в зимі, замерзшу таку. І тут от така якась водичка, вона може вас трішки так пом'якшити. Це може бути ваша подруга, це можете бути і ви, в принципі, та, ви можете себе відчувати закоханим, або ви себе можете, знаєте, якась буде у вас творче натхнення у цьому місяці. Якщо, до речі, тут якісь стосунки у вас, то старайтеся не спішити, так, потрохи їх розвивайте, ці стосунки, але у вас на дні колоди карта трійки кубків, а це у нас карта друзів, так, це може бути якісь ваші друзі, які будуть поруч з вами, і вони будуть вас зцілювати і будуть вам допомагати. Для чоловіків особливо це от можуть бути друзі-жінки, да, які будуть вас підтримувати, і це може бути навіть нове кохання, так, закоханість. І ще карти для козирогів на вересень 2025-го. Так, шестірка жезлів. Це перемога. Ви виходите на сцену, входите в нове життя вже під кінець місяця, так, ви себе відчуваєте дуже сильно наповненими енергетично. Багато у вас є енергії саме, знаєте, от через ваші досягнення. Шестірка жезлів – це повне розуміння того, скільки всього я зробив для того, щоб дійти до цієї точки, щоб зрозуміти, да, що от я тут є. І так під кінець місяця у вас буде от якраз таки там 21 числа, коли буде сонячне затемнення, зробіть собі чи якісь ритуали, чи щось почніть робити в своєму житті, те, до чого ви давно вже йшли, чого ви давно прагнули. Тому що ви будете дуже сильно задоволені. І всі інші люди, вони будуть вас підтримувати. Подивіться, ви на сцені, так, на вас вішають вінок, ви переможець. Якщо тут були якісь або змагання, або тут були якісь так незрозумілі, скажімо, конфлікти, то ви в них зможете перемогти. Хоча я не думаю, що тут будуть конфлікти, так, але ви все одно зможете про все, що вам треба, домовитися, і вам тут потрібно не боятися виходити на сцену, не боятися заявляти про себе і показувати себе, і хвалитися тим, що ви досягнули. Так, карта Сонце. Сонце – це старший аркан, і сонце нам показує наше его, сонячне затемнення, да? Те, про що я говорила, там близько 21 числа у вас мають бути дуже круті якісь події, так, якісь нововведення, відкриття, якась, може, кудись поїздка у вас буде по сонцю, це в теплі краї. І обов'язково під сонечко виходіть, набирайтеся сонячної енергії, вам це дуже необхідно. Сонце також показує дітей, так, і тут з дітьми, і ваші діти можуть щось виграти, ви будете за них радуватися. Або ви можете завагітніти, наприклад, Це у нас карта дуже хорошого здоров'я, також гроші тут приходять, так, слава по сонцю. І дивіться, от шестірка жезлів і сонце, це у вас точно 100% буде слава. Головне, в середині місяця не спішіть, візьміться тут, от у вас має бути якась підтримка, так, або від психолога, або від когось, від якоїсь вашої подруги, чи так, від вашої жінки, чи ви самі себе будете підтримувати по королеві кубків. А далі у вас в кінці місяця іде просто надзвичайна така перемога. Так, і буде святкування, да, ви будете собою хвалитися, і будуть вам якісь дуже класні знаки ще. Так, і остання карта для козирогів на вересень 2025. О, п'ятірка пентаклів. Не витрачайте забагато грошей і забагато вашого ресурсу, тому що вам може на щось не вистачити, да? Будете тут від чогось відмовлятися. По п'ятірці пентаклів це у нас ви можете забагато перепрацювати, вам треба буде відпочивати після цього. І ви, козироги, знаєте, ви такі можете бути інколи перфекціоністи, да? От насолоджуйтеся, радуйтеся тому, що у вас уже є. Тому що по п'ятірці пентаклів ви можете бажати і хотіти від себе більшого, і требувати прямо від себе більше, ніж ви можете зробити. Старайтеся, тут, може ви комусь будете допомагати по цій п'ятірці пентаклів. Да? Ну, тут у нас головне не простудитися вам, да? Тому що все-таки сонечко вам дає хороше здоров'я. Давайте ще одну карту на цю п'ятірку пентаклів, до чого вона? Так, сім жезлів. Ви тут якісь трансформації, треба щось відпустити, з кимось ви боретеся, може не буде у вас, да, може не буде у вас, ви будете від чогось відмовлятися, да, будете проти когось протистояти і відстоювати свої інтереси, відстоювати свої якісь цінності. Да, і от тут якраз таки через оцю вашу славу, через ваш класний енергетичний стан, я би вам радила взагалі навіть туди, в ту сторону не давати свою енергію і не думати. Тому що це все просто буде у вас злив енергії. Вам потрібно навчитися при п'ятірці пентаклів, це у нас п'ятірки завжди кризові карти, вони нас що вчать? Вони нас вчать в будь-якій ситуації вибирати себе і шукати вихід, да? Не сидіти, скажімо, в депресії, не заходити в депресію, а шукати вибір, тому вихід, тому що і робити вибір, тому що він прямо перед нашим носом. Так, тепер оракул. Оракул для козирогів на вересень 2025-го.
Афірмація на прийняття. Вам треба щось прийняти у своєму житті. Є тут якісь або події, або щось має статися, да, що ви, можливо, не приймаєте, а зараз вам потрібно прийняти. Да? Афірмація на прийняття, ви можете собі це постійно повторювати перед якимось ураганом, перед якимось, да, такими чимось незрозумілим, може ви дійсно тут будете від чогось відмовлятися і приймати позицію, ситуацію так, як вона є, да, не змінювати її, а дотримуватися от саме свого плану обов'язково. І будете приймати навіть те, що у вас може бути такий якийсь нестабільний фоновий стан. Так, і ще одна у нас карта, це у нас шаманський оракул. Зараз ви можете задати ваше питання, будь-яке ваше питання, і ми дістанемо вам одну карту, ви отримаєте відповідь. Будете самі трактувати, будемо використовувати ці карти як метафоричні. Так, карта для козорогів на вересень 2025. О, викуп душі. Подивіться, яка карта. Бачите, це у нас метелик вилупився. Да? Да, це метелик, чи це вилупився зі свого кокона. Викуп душі у вас. Ну, карта номер 49. Можливо, ці цифри щось вам скажуть. Як на мене, це, знаєте, ви через якісь трансформації, через якусь відміну, через якісь зміни і те, що ви відпускаєте, очищаєте свій простір, ви стаєте знову собою, можливо, тут. Да? І ви йдете знову до своїх якихось мрій. От такий розклад для вас вийшов, дорогі козороги, на вересень 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваші підписки. <laughs> Я чекаю на ваші підписки і на ваш зворотній зв'язок. Обов'язково пишіть ваші коментарі також, підписуйтеся на інстаграм, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!